Виявляється, жінки і чоловіки стародавнього світу були готові ризикувати життям заради краси. У стародавньому Єгипті косметика була не просто засобом прикрашання, вона мала священне значення. Знаменита підводка для очей кохль виготовлялася з сульфіду свинцю, який не тільки надавав погляду виразності, але й захищав від сонячних променів та відлікував злих духів. Найдивовижніше те, що єгипетські чоловіки використовували косметику так само активно, як і жінки. Археологи знаходять косметичні палетки, пензлики та контейнери для косметики в похованнях обох статей. У стародавньому Римі мода на білосніжну шкіру змушувала жінок використовувати білила зі свинцю, які повільно отруювали організм. Проте зворотний ефект багряні щоки від отруєння вважався привабливим рум'янцем. А щоб підкреслити вени на блідій шкірі, аристократки малювали їх блакитною фарбою, створюючи ілюзію аристократичної блакитної крові. Найстрашніше, що в середньовіччі для надання шкірі порцелянової бліді використовували справжнє кровопускання, а для створення яскравого контрасту губи і щоки фарбували реальною кров'ю. А щоб зробити очі виразнішими, закапували сік беладони, що розширював зіниці, але поступово призводив до сліпоти. Ці моторошні факти з історії косметики нагадують нам, що уявлення про красу формуються культурою і постійно змінюються, а прагнення до досконалості часто змушувало людей робити неймовірні і небезпечні речі.